А, друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, і ви на моєму каналі. А сьогодні я покажу вам свої покупочки із секонд-хенду, розкажу вам, що саме я придбала, а також ми з вами познайомимося з брендами речей, які я придбала. Трошки вам розкажу про ці бренди, покажу вам, <clears throat> з чим я стилізувала, <laughs> з чим я планую одягати ті чи інші речі. Сподіваюся, вам буде цікаво. Мені було цікаво усе це поприміряти, подивитись, що з чим можна поєднати. Також ми з чатом джі пі ті погралися, він мені підказав, з чим можна поєднати, там якісь таблички мені наробив. До речі, чат джі пі ті так погано працює, я не знаю. Його прохаєш, будь ласка, зроби мені ось таку картинку. Він такий: окей, ні слова більше, я зараз все зроблю. І такий бабах, і робить зовсім інше. Що з ним таке? Ну, сподіваюсь, скоро вони стануть краще працювати, а зараз поки що давайте дивитись, що ж так я таке цікаве придбала у секонд-хенді. Так, друзі, хочу показати вам, я нагребла ось таку сум'яку речей і покажу, що я тут знайшла. Так, це, мабуть, моя донька туди запіхнула. Ось така це пілка, хоча я не розумію, на що вона їй. У нас є <clears throat> оригінальна Ямаха. Так, ось це я придбала для свого, точніше, взяла для свого котика. Я йому у Харків перешлю, щоб він грався. Так, і так, давайте дивитись, бо я побачила якісь там бренди, понахапала, але я ще не роздивлялась, що це таке. Ага, це в нас Лью Джо. Я зараз вам покажу, що я тут понаходила, а потім те, що я придбаю, я вам обов'язково це примірю. Це, бачите, у нас Лью Джо, ну кайф. Лью Джой, Лью Джо Джуніор, здається. Якість, як завжди, гарнюща. Тут у нас, бачите, навіть є підкладка, щоб ось ця штука не роздирала шкіру. Класно. Це ми забираємо. Звичайно ж, я перевірю її на кшталт цих е, якихось зачіпок. Так, ось це в нас Max Mara, сама у шоці. Тут в нас, це в нас ось така куртка, схожа на шкіру, але щось я не розумію, чи вона натуральна, чи ні, хоча дуже схожа на натуральну. Як ви вважаєте, я її придбаю чи ні? <laughs> Так, ну, здається, дефектів ніяких немає, тож можливо. Так, далі у нас другий лот, це в нас Марк Кейн. Тут, здається, в нас вовна, але зараз ми давайте подивимось. Марк Кейн.
Так, Virgin Wool дев'яносто відсотків. Це ми теж забираємо, якщо тут не буде дірочок. Так, далі схопила я, що я схопила? Я схопила Алан Фігарет. Я не знаю, що це таке. Зараз загуглю, потім вам напишу. Я не впевнена, що я це буду брати, але виглядало досить цікаво. Ось так бренд цей виглядає. Так, далі в нас Трусарді джинс я схопила. Не впевнена, що я це буду брати, але було цікаво подивитись, що це такеньке. Ось така от цікава річ, бачите? Так, далі що в нас ще? Що в нас ще? Так, це я схопила ось таку спідничку, бо по якості мені здалося, що це щось цікаве. І давайте подивимось, чи не підвела мене моя інтуїція. Зараз. О, подивіться. Ну, хто профі, я профі. Це в нас вікенд Max Mara. Ну, звичайно ж, беремо. Так, здається, це все. І так, друзі, маємо ось таку спідничку. Це у нас вікенд Max Mara. Гарна бавовняна спідничка, з двох сторін в неї е, кишені. І ось тут тканина, це в нас прошва, також понизу. Е, з-під низу спідниці це бавовна, так само, як і тут. Ось така гарнюща спідничка. Що мені в ній не подобається? Мені не подобається ось цей пасок, бо він виглядає, скажімо так, не дуже сучасно. І щоб я, ну, я дивилася дуже, дивлюся дуже багато стилістів, і вони кажуть, що для того, щоб ваш образ став більш сучасний, просто придбайте, можна у секонді, можна в звичайному магазині, просто придбайте іншу фурнітуру, аксесуари. І що ми тут змінюємо? Давайте з вами змінимо пасок. В мене є пасок, зараз вам покажу. Ось такий від бренду Guess. Ось так він виглядає, і мені здається, що з цим малюнком він досить добре поєднається. До речі, цей пасок я придбала на барахольці, не так давно їздила на барахолку, коли там було дуже темно, дуже маленьке приміщення і багато людей, тому я нічого не знімала, але цей пасок я придбала за п'ятнадцять євро, і це в нас Guess. Ось так воно виглядає, мені себе не видно. Так, мені здається, що образ став більш сучасніший, як стилісти кажуть, більш структурований, тож мені дуже подобається. І я вирішила додати ось таку сумку. Це виглядає дуже класно, і все, фініта ля комедія. Я, і кур'єр приїхав, і світло виробилось, це що таке? Ось так виглядає ця сумочка. Дуже класно, це бренд Alex Max, але Така сама сумочка є у бренду кос.
Вікенд Max Mara – це не просто бренд, а стильний вікенд у світі моди. Лінія з'явилася ще у вісімдесят третьому році як відпускна колекція головного бренду Max Mara. Спочатку це був одяг для подорожей і вихідних, але настільки зручний і красивий, що жінки захотіли носити його завжди. Їхній стиль – це поєднання італійського шику, комфорту і трохи богемного вайбу.
І так, друзі, це в нас кофтинка від бренду Liu Jo Junior. Junior, на що я її схопила, я не знаю, але я не можу. Якщо бачу Liu Jo у магазині, я одразу її хопаю. І забрала її. Це в нас Liu Jo Junior, звичайно, вона на мене ну, дуже замала, але хотіла вам її все одно показати. А що мені подобається, що тут кишенька, бачите, така із паєток. Ось ця спинка із паєток. А ось це в нас, мені здається, бавовна. Я не подивилася склад. Вона дуже така гарна, прикольна. Єдине, що мені не подобається в таких речах, це те, що а, звичайні мас-маркет бренди не роблять підкладку, і ось ця ось штука дуже дере спину. Тут підкладка є, звичайно, це ж Liu Jo. Так, але коли руки ось так опускаєш, от просто ось, ось це дере руки. Ну, таке собі задоволення. І хотіла ще вам розказати, що а, така, знаєте, дуже класна річ, ну, такого плану, що ти її можеш одягнути на, на роботу, а ввечері ти можеш, зараз покажу, що я маю на увазі. А, беремо піджак. Піджак, жакет, що хочете. Такі одягнули, і така гар, гарнюща дівчина, жіночка прийшла на роботу, така уся на стилі. <laughs> А потім ввечері піджак ми знімаємо і хопа, хопа, а тут усюди блиск та розкіш. Ну класно, річ класна, але на мене дуже замала. Не знаю, що з нею робити. Хай лежить.
А Liu Jo Junior – це італійський бренд, відомий своїм стильним дитячим одягом. Його створили для маленьких модників і модниць, які люблять виглядати яскраво та зі смаком. У кожній колекції натхнення з дорослого світу моди, блискітки, круті фасони, трендові деталі і, головне, все це ще суперзручно.
І так, далі в нас ось такий піджак. Це саме піджак, і здається, що це жіноча річ, бо крій більш на жіночі схоже. І це в нас Alain Figare. Мені здається, що це така більш о, <laughs> вінтажна річ, бо зараз Alain Figare по-іншому, ось тут лейбл в нього, він зараз називається Figare Париж. І так, що мені сподобалось? Мені дуже сподобався сам дизайн цього піджака. Він дуже класний. Тут видно, що тканина гарна, це, здається, в нас вовна. Тут усі гудзики, бачите, Прошиті, тобто обшиті вони тканиною. Гарний колір. Тут у нас чорний йде, тут синій. Взагалі річ класна, мені дуже сподобалось, але приходжу додому, і що ви думаєте? Ось тут пляма, яка просто не виводиться. Бо, я не знаю, там, можливо, була пляма, її намагалися відтерти і просто залишили ще більшу пляму. Але почала вдивлятися, і що ви думаєте? Ось тут на рукаві, ось тут, ось тут і ось тут маленькі такі е, дірочки. Ну що таке? Ну, звичайно, чого б його ще викинули? Бо річ класна, але тут пляма, тут дірочки. І так, я така думаю, що з ним робити? Вже взяла, я вже зробила собі пакет, куди поскладала речі, які мені вже не актуальні, не потрібні, я їх просто віднесу у Червоний Хрест. І така вже поклала цей піджак, а потім думаю така, та ні, я ж хотіла спробувати помалювати на тканині. Тому оцей піджак я візьму і спробую на ньому щось намалювати, і потім, звичайно, вам покажу, що у нас вийшло, і, можливо, навіть ось ці маленькі дірочки їх трошечки зашити, а потім тут щось намалювати. У мене такі вже <laughs> фантазії, що можна зробити. Якщо у вас є ідеї, напишіть мені, будь ласка, що з ним можна зробити. А я так, також поміркую, що зробити, і потім покажу вам кінцевий результат, але вже не в цьому відео, бо я не встигну.
Алан Фігаре – це справжній символ французької елегантності, заснований ще у шістдесят восьмому році. Спочатку вони створювали тільки сорочки, але не прості, а ідеальні до найменшої деталі. А з часом бренд розширився і тепер пропонує стильні речі не тільки для чоловіків, але й для жінок.
Так, а це в нас така дуже незвична річ, я ніколи такого ще не знаходила. Це е, жакет, е, куртка, е, не знаю, ось така куртка, мабуть, від бренду Max Mara. Вона шкіряна, і я просто в шоці, що таке я знайшла у секонді. Так, давайте я вам її покажу. На мене вона трохи замала, трохи, трохи замала, але я вирішила, що треба брати, бо моя дочка може її одягнути. Ну, взагалі, ну як можна Max Mara, та ж її шкіряну залишити у секонді. Ось так вона виглядає, така дуже стильна, класна. Бачите, на мене вона маленька, але що поробиш? І які в неї проблеми? Звичайно, в неї є проблеми. Її треба віднести до е, хімчистки, щоб її привели до ладу, бо на ній написано е, не прати її, не, не лізти до неї водичкою. Тому треба її віднести до Тому треба віднести її до е, хімчистки і щоб мені її е, випрали. Бо ось тут от є, тут десь є маленькі такі, ну, бруд. Просто вона брудна, її треба випрасти, і вона буде е, дуже в гарному стані, але тут у Франції щось я тут боюся <laughs> її нести, щоб її тут е, не пошкодили. Якось я нашим більше довіряю. І тут дуже дорого буде, просто дорого. От, тому приїду до України, я її заберу з собою і <clears throat> віднесу її в хімчистку. Хай мені її приведуть до ладу, а далі будемо дивитися, що з нею робити. Але річ, я вважаю, ну просто класнюча.
Max Mara. Ну, хто не знає, цей відомий італійський бренд, заснований ще у п'ятдесят першому році Акілле Марамотті. Він став відомим завдяки своєму класичному стилю, високоякісним матеріалам і культовим пальтам. Це мода для сучасних, впевнених у собі жінок, які цінують елегантність і комфорт.
Так, друзі, ну що, на сьогодні у нас це все. Дуже дякую вам за перегляди, ваші вподобайки, коментарі. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобався, бо в мене не завжди є можливість щось познімати у секонд-хенді, а свої покупочки вам все одно хочеться показати, а також розповісти про бренди, які я знайшла. Якісь бренди для мене є новими, я також вивчаю по них інформацію і хочу поділитися нею з вами. Тож, сподіваюсь, відео вам сподобалось. До нових зустрічей! Бувайте!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.